У день сесії попереджувальний страйк перед ратушею влаштували перевізники. Вони вимагають від міської ради підвищити тарифи на проїзд у маршрутках через подорожчання палива. Для перегляду розрахунків дають 10 днів.
10-й маршрут, зараз у мене 2,50, згідно розрахунків у мене 4,14. Вимагаємо середню ціну. Кожен маршрут має свій розрахунок. Середня 3,50.
Як знущаються над пільговиками в маршрутках в усіх барвах, розповів захисник соціальних проїзних Володимир Бешлей. Розцінки перевізників назвав завищеними.
Водії дозволяють собі зухвало, брутально виштовхувати з маршруток сльозами на очах дітей, інвалідів. Всі ці жирні коти на 100% впевнені в тому, що вони досягнуть своєї мети, отримають належний тариф, скасують соціальні проїзні квитки.
Міський голова пообіцяв комплексно підійти до вирішення проблеми тарифів, щоб були задоволені усі. Також нагадав депутатові Бешлею, що він очолює комісію, яка саме займається цими питаннями. Відтак депутати перейшли до порядку денного, проголосували за те, щоб прийняти і повністю забезпечити належним доглядом у Чернівцях луганських школярів. На це з бюджету мають виділити 350 тисяч гривень.
До нас планується з 10 липня по 15 серпня заїхати 160 дітей з міста Луганська. Вони будуть розміщені в нашому Чернівецькому військово-спортивному ліцеї-інтернаті на вулиці Луковецькій.
Про намір прихистити в своєму готелі ще 20 маленьких луганчан за свій кошт заявив депутат Валерій Чинуш. Окрім цього, одноголосно народні обранці вирішили виділити допомогу родинам загиблих на сході чернівчан.
Шестеро родин включений в проект рішення про виділення матеріальної допомоги як сім'ям загиблих воїнів з розрахунку, що кожна сім'я повинна отримати по 100 тисяч.
Зрештою, депутати змінили кількість та взялись обирати делегатів до спостережної комісії Калинівського ринку. Туди увійшли 9 представників, по 4 від підприємців і депутатського корпусу та 1 від міського голови. Відтак від депутатів у спостережній раді Василь Максимюк, Іван Боднар, Юрій Ватаманюк та Василь Ткач. Міський голова делегував заступника начальника фінансового управління Світлану Адамович. Також на сесії представник виборчої комісії офіційно оголосив про припинення повноважень Віталія Михайлішина та реєстрацію Олександра Мадея, який склав присягу депутата Чернівецької міської ради. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.